Вітаємо, з вами Інформатор, і ми з вами знаходимося у місті Дніпро. Команда інформатора продовжує вас знайомити з тими змінами, що відбуваються у нашому місті. І зараз ми знаходимося на вулиці Театральній. І тут було завершено ремонт, і я вам зараз розкажу, що тут було зроблено, і е, покажу, що тут е, і як виглядає. По-перше, тут зонували тротуари плиткою різного кольору та фактури. Влаштували кишені для паркування. Це ось з тої сторони. Бачимо. Підняли всі проїзди до рівня тротуару. Виділили проїзди плиткою. Встановили антипаркувальні стовпчики. Це я вам вже показувала. Так. Бачите, як вона виглядає. Ось так. Раніше всі водії, які тут мали змогу приїхати, бачили та відчували, в якому стані ця вулиця була. І тепер бачите, що тут новий асфальт. Ось так це все виглядає. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося в місті Дніпро, а саме на вулиці Театральній. І тут завершили ремонт. Що саме тут зробили? Тут зонували тротуари плиткою різного кольору та фактури, влаштували кишені для паркування, ось так вони виглядають. Підняли всі проїзди до рівня тротуару, виділили проїзди плиткою, встановили антипаркувальні стовпчики. Всі водії, які тут раніше їздили, то бачили, в якому стані ця дорога була. І ось зараз вона виглядає ось так. Тут і люки нові, і дощоприймачі, і асфальт, і тротуари. Тож тут доволі комфортно. Там ж у нас вулиця Робоча. Тож ось так виглядає вулиця Театральна у Дніпрі. Її на кінець поремонтували. А з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Всю детальну інформацію читайте на сайті «Інформатор».